Я сьогодні розповім іще одну історію приголомшливого збагачення. Мою увагу привернула одна цікава і дуже грошовита українська сім'я – родина Кацуби. Почнемо із глави сімейства Володимира Кацуби. Він був народним депутатом України, але є уточнення – від партії Януковича. А от починаючи з 2014 року, коли проросійський президент втік з України, пан Кацуба дещо змінив політорієнтацію і представляв депутатську групу партії «Відродження». За інформацією Вікіпедії, Володимир Михайлович народився в Росії, в Брянській області. Але ж це не вирок і вже точно не змогло б стати на заваді колишньому регіоналу зараз обіймати посаду голови Харківської районної ради. Біографія не бездоганна, звичайно, але нібито поки що без криміналу. Ключове тут поки що, бо успіхи синів пана Володимира набагато яскравіші. Почнемо зі старшого. Що відомо про Сергія Кацубу? Не буду перераховувати усі сходинки його успішного кар'єрного зросту, почну з моменту, коли Сергій у 2012 році став заступником голови правління «Нафтогазу». Нагадаю, президентом тоді був Янукович, а його батько був народним депутатом від партії регіонів. Сам Кацуба, середній, став членом тієї ж партії ще у 2008 році і згодом теж став її представником у Верховній Раді. А тепер про найцікавіше. У 2015 році Сергія Кацубу було оголошено і міжнародний розшук. І ось тут ця захоплююча історія тісно переплітається з біографією його молодшого брата. Перед тим, як розповісти деталі, додам, що Олександр теж був членом партії регіонів з 2009 року, а з посади заступника голови правління «Нафтогазу», котру він якимось дивним чином унаслідував від старшого брата, його було звільнено у 2014 році, якраз після краху режиму Януковича. Так от, у 2015-му Печерський районний суд Києва дав згоду на затримання і утримання під вартою обох братів Кацуб, котрі, як повідомляли ЗМІ, на той момент вже втекли з України. В чому ж звинувачували сімейний підряд молодих політиків? Цитую. Брати Кацуби підозрюються у вчиненні злочинів, передбачених частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України, привласнення, розтрата або заволодіння майном шляхом зловживання службовим становищем. Зокрема, Олександр Кацуба підозрюється у привласненні близько 285 мільйонів гривень при проведенні сейсморозвідувальних робіт у 2012-2014 роках, а також в замаху на розтрату майна, яке належить «Нафтогазу», на суму близько 12 мільярдів гривень. Що тут скажеш? Продуктивно попрацювали хлопці в «Нафтогазі». Стільки встигли усього за 2 роки. Але далі історія лише набирала обертів. Нагадаю, на момент прийняття рішення про арешт братів Кацуб їх в країні вже дивним чином не було. Це ж треба, яка інтуїція. Ніби відчули, що готується щось недобре, і завчасно гайнули у відпустку.
Одного з братів начебто бачили тоді в Ніцці, але серце молодшого Олександра не витримало туги за батьківщиною. І у 2016 році він повернувся, як повідомляли ЗМІ, щоб відвідати свій розкішний палац під Києвом. Але пробую я копнути глибше у його біографію і, упс, знаходжу ось таке фото. Це теж Олександр Кацуба, але виглядає він тут вже не так благополучно. Схоже на те, що його заарештовано, а правоохоронець зачитує його права. Олександру пред'явили звинувачення у кількох статтях: створення злочинної організації і привласнення майна шляхом зловживання службовим становищем. А також призначили заставу у розмірі 450 мільйонів гривень. Ну що, хто вгадає, сів молодий корупціонер чи не сів? Думаю, вгадали – не сів. Як повідомляли журналісти, Кацуба наймолодший пішов на угоду зі слідством, дав дуже цінні свідчення проти верхівки злочинної групи. Про кого саме йдеться, зрозуміло, не уточнювалося. Та виплатив 100 мільйонів гривень відшкодування збитків, чим фактично визнав свою причетність та провину. Після цього його випустили і зняли арешт з майна. Ну і він, як можна було здогадатися, знову подався за кордон. А от у 2018-му ЗМІ повідомили, що обидва брати Кацуби офіційно більше не перебувають у розшуку, нібито знайшлися інші обвинувачувані. Після цього Сергій та Олександр, очевидно, повернулися до України. А як ви вважаєте, чи справді брати виявилися безвинними? Підписуйся на канал та ділися своєю думкою в коментарях. А також обов'язково додивись це відео до кінця, бо там на тебе чекає шокуюча інформація. Кацуба середній довгий час не потрапляв у поле зору ЗМІ. Цікава новина з'явилася вже після повномасштабного вторгнення. Виявляється, Сергій став ухилянтом. Цитую журналістів. У середу, 6 липня 2022 року, пункт пропуску Угринів на українсько-польському кордоні перетнув новенький Mercedes-Benz GLE 350D з номерними знаками КІ 001 РІ. Таку прикметну комбінацію цифр 001 можна назвати фамільними номерами родини Кацуб. Як мінімум останні 10 років вона красується на всіх автомобілях сім'ї. Саме на цьому авто нібито виїхав за кордон і не повернувся Сергій Кацуба. А вдалося це йому начебто завдяки фейковому волонтерському завданню через систему «Шлях». У той же час з молодшим братом Олександром кардинально інша ситуація. Після зняття обвинувачень він ніби став іншою людиною, усвідомив колишні помилки, побачив світло у кінці тунелю, узрів правду, ну і признав істинного лідера країни. Вже не Януковича, як у минулому, а Зеленського. І навернув колишнього регіонала на шлях істини, ніби сам президент після особливого візиту.
Якщо вірити мас-медіа, рандеву відбулося у 2021 році в Об'єднаних Арабських Еміратах. І, о диво, відповідний запис із фотодоказом знайшовся в соцмережах молодого бізнесмена. Перекладу текст українською. Довго думав, що написати, але після зустрічі з Володимиром Зеленським я заново повірив в Україну. З'явилося величезне бажання повернутися додому, на батьківщину, і відкрити ще пару нових IT-проєктів саме в Україні. Повірте мені, він дуже крутий. Ось побачите, буде у нас порядок в країні. Ось таке чудове перетворення. Отже, як я вже згадував, зараз Олександр Кацуба р'яно підтримує політику діючої української влади, вірить у нашу перемогу і допомагає ЗСУ. Словом, справжній патріот. Ну що ж, виправився, може ж бути і таке. Хотілося б вірити, але, на жаль, це ще не уся інформація, котру вдалося знайти. Виявляється, на колишньому членстві у партії регіонів російський слід родини Кацуба не обірвався. Вони нібито фінансували партію проросійського блогера Анатолія Шарія, підозрюваного у державній зраді за допомогу ФСБ. Прямих доказів щодо цього факту немає, зате є інший цікавий факт. На парламентських виборах 2019 року у списку від партії Шарія під номером 11 йшла колишня дружина Олександра Кацуби Тетяна Гузенко, а під номером 14 його мати Наталія Гордієнко. Не схоже на збіг. Журналісти навіть знайшли анонімне джерело в оточенні молодого бізнесмена, котре стверджувало, що він чекав на прихід руського міра і начебто хизувався, що претендує на посаду міністра енергетики в новому проросійському уряді після захоплення України Росією. Офіційно цю інформацію, зрозуміло, ніхто не підтвердить, тим паче сам новостворений патріот. Подейкують, Олександр швидко перевзувся після провалу плану «взять Київ за 3 дня», щоб зберегти свої статки. До слова, кажуть, що розлучення Кацуби наймолодшого із дружиною Наталією було фіктивним. Це теж був спосіб втримати нажиті багатства після гучного корупційного скандалу і арешту. Насправді вони нібито досі разом. До речі, весілля пари було розкішним. Його відсвяткували у 2014-му під Парижем, у замку Шато де Шантій. Світлини події розлетілися пресою. Цікава приміточка. У якості почесних гостей на весіллі виступали російські скрєпні артисти Тіматі та Григорій Лепс. Злет бізнесу під час війни. Ну, можна сказати, що то все історії минулих днів.
Пропоную повернутися до поточних справ. У 2022 році Олександр заснував компанію «Альфа-Газ», що займається видобутком природного газу. І буквально за рік ця компанія стала одним із лідерів в Україні, видобуваючи понад 1 мільйон кубометрів природного газу на місяць. Вражаючий результат за такий короткий час, правда? Компанія «Альфа-Газ» має стратегічне для держави значення. Цікаво не лише те, чому колишньому регіоналу простили всі корупційні гріхи, але й те, як новоствореній компанії з газовидобутку всього за рік роботи вдалося зайняти лідируючі позиції в країні. За відповідями я звернувся до своїх інсайдерських джерел і отримав цікаву інформацію. За їхніми словами, Олександр Кацуба – фіктивний власник компанії, а стоїть за ним, здогадайтеся хто – скандальний екс-поплічник Медведчука і лідер колишньої ОПЗЖ Юрій Бойко. Нагадаю, Бойко був міністром палива та енергетики в уряді Януковича, якраз тоді, коли брати Кацуби працювали в «Нафтогазі». До слова, Олександра Кацубу свого часу також підозрювали у причетності до покупки вишок Бойка, котрі стали скандально відомим і через можливе порушення законів, і привласнення коштів в особливо великих розмірах. Пізніше, до речі, причетність Кацуби було спростовано. Чи віримо, що він насправді ні до чого, а те все злі язики? Я щось не дуже. Але повернемося до інсайдерської інформації, а точніше до Юрія Бойко. Мені от увесь час не дає спокою питання, як відверто проросійський політик, замішаний у купі скандалів, і досі не поніс ні за що покарання і спокійно працює у Верховній Раді. Так от, мої джерела натякають, що не чіпати Бойка дав розпорядження голова Офісу президента Андрій Єрмак. Він нібито має свій інтерес, бо є неформальним учасником схем збагачення. І саме тому газовидобувна компанія Кацуби, за якою начебто стоїть Бойко, змогла так швидко зайняти лідируючі позиції. Якщо це дійсно так, то ось і відповіді на мої питання щодо того, чому колишні регіонали та чиновники з ОПЗЖ продовжують працювати в Україні і наживатися на ній навіть після повномасштабного вторгнення і незважаючи на колишні корупційні справи. А кого з українських політиків ви підозрюєте у причетності до корупційних схем? Підписуйтесь та пишіть у коментарях, і я проведу власне розслідування саме для вас. На сьогодні в мене все. Думаю, ми з вами чудово розуміємо, що подібні історії, на жаль, не виключення, а скоріше закономірність. Але я продовжуватиму і далі про них розповідати, бо не хочу, щоб усе відбувалося з нашої з вами мовчазної згоди.